дві тисячі двадцять четвертий рік буде дуже дивним для кінокоміксів, адже у студії MARVEL та dc вийде лише по одному повнометражному фільмі. Звучить незвично, враховуючи тенденції останнього десятиліття, і саме тут, здається, з'являється шанс для кіновсесвіту від Sony Pictures. Джокер, Дедпул, Веном – хто з них отримає найбільший успіх цього року і чого очікувати від головних прем'єр кінокоміксів дві тисячі двадцять четвертого? Чи, можливо, нас здивують інші проекти, наприклад, серіали «Ехо» і «Пінгвін». Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, і сьогодні ми поговоримо про всі головні кінокомікси, які ми побачимо у дві тисячі двадцять четвертому році. Поїхали! Першим у дві тисячі двадцять четвертому підкорювати кінотеатри і серця глядачів відправиться проект від Sony Pictures під назвою «Мадам Павутина», яка виходить чотирнадцятого лютого цього року. Фільм зібрав досить цікавий акторський склад і об'єднає трьох різних героїв коміксів про людину-павука, різні версії жінки-павука та дівчини-павука, а також самої Мадам Павутини, яка є мутантом і ясновидицею. А це означає, що вона має екстрасенсорні здібності, які дозволяють їй магічним чином отримувати інформацію майже про все. Події Мадам Павутини відбуватимуться у тому ж всесвіті, що і фільми Морбіус і Веном, тому фільм має великий потенціал для кросоверів. А якщо ви хочете дещо більше дізнатися про цього персонажа і трейлер до фільму, радимо вам подивитися наше нещодавнє відео за посиланням в описі. Весна буде небагатою на фільми за мотивами коміксів, і тому ми побачимо аж нуль таких проєктів. І після чималої паузи двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого вийде довгоочікуваний Дедпул три, який ознаменує нову еру для кіновсесвіту MARVEL і стане першим випадком, коли Marvel Studios представить персонажа Фокс як головного героя зі свого кіновсесвіту. Фільм покаже повернення не тільки Райана Рейнольдса до ролі Дедпула, але й Хью Джекмана до ролі Росомахи. Нагадаємо, що в минулому актор говорив, що закінчив з роллю. Незважаючи на численні зміни в графіку виходу, Дедпул три має величезні шанси стати найбільшою прем'єрою про супергероїв цього року. Частково тому, що наразі це єдиний фільм від Marvel Studios у цьому році. Ще одна прем'єра від Sony Pictures виходить тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого, і це буде фільм про Крейвена Мисливця. Одразу до важливого, Людина-павук не з'явиться у фільмі Крейвен Мисливець. Принаймні так офіційно повідомлено, але і натяків від чуток також ніяких поки що немає. Проте виконавець головної ролі Аарон Тейлор Джонсон сказав, що хотів би зіткнутися з павуком у подальшій екранізації коміксу «Останнє полювання Крейвена». Досить дивним виглядає той факт, що Аарон Тейлор Джонсон вже грав у кіновсесвіті Марвел персонажа Ртуть, рідного брата Ванди, у Месниках Ера Альтрона. Тому навряд чи Крейвен перетнеться з павуком Тома Холланда. Це буде Дуже нелогічно виглядати. Хоча, враховуючи тему мульти всесвіту, Марвел і Sony можуть домовитись і щось вигадати. Сюжет Крейвена Мисливця покаже змінену історію походження версії титульного лиходія з коміксів про людину-павука, яка може бути призначена для створення власної окремої історії. Дійсно, це рішення, схоже, має на меті зробити Крейвена потенційним антигероєм у всесвіті Sony і потенційно навіть призвести до зловісної шістки, якщо фільм гарно приймуть. Першим і останнім фільмом від dc у дві тисячі двадцять четвертому році стане «Джокер два. Божевілля на двох», який запланований на четверте жовтня цього року, і від якого ми точно очікуємо успіху, на відміну від експериментальних проєктів Sony Pictures. Джокер дві тисячі дев'ятнадцятого року став однією з найбільших історій успіху dc, досягнувши визнання критиків і отримавши низку нагород, включаючи дві премії «Оскар» за найкращий оригінальний саундтрек та найкращу чоловічу роль для Хоакіна Фенікса. З приходом в dc Джеймса Ганна поки що єдиним хорошим рішенням було не чіпати проекти «Джокер» від Тодда Філіпса і «Бетмен» від Мета Рівза, які будують свої приземлені історії. Тому «Джокер два» не має жодного відношення до всіх інших проєктів, франшиз і серіалів dc. Ні Флеші, ні Аквахлопи, ні Супермени не впливають на цю історію про звичайного собі доброго поїхавшого психопата. А це означає, що може розгорнутися абсолютно свіжа та окрема історія. Варто також зауважити, що «Джокер два. Божевілля на двох» буде кіномюзиклом, а Леді Гага зіграє роль Харлі Квін. Власне, тому божевілля буде і на двох. Все це вкупі виглядає дуже інтригуюче і має отримати гарні відгуки як від глядачів, так і від критиків. Останнім підтвердженим великим фільмом дві тисячі двадцять четвертого року стане третя частина «Венома», який запланований на восьме листопада цього року. Як ми пам'ятаємо, в кінці другої частини Едді Брок разом зі своїм симбіотом перенеслися із всесвіту Sony до кіно всесвіту Марвел. Але після події Людини-павука немає шляху додому, він знову повернувся додому. Веном три може не тільки конкретизувати, чи був цей момент просто веселим приколом сценаристів, чи, можливо, чимось більшим, але й пролити світло на те, як виглядатиме всесвіт Sony. Адже на момент виходу Венома три ми вже матимемо сольні фільми і про Крейвена Мисливця, і Мадам Павутину, і Морбіуса, до якого приєднався Стерв'ятник, і всі вони якось мають бути пов'язані з Людиною-павуком. Sony вже треба зав'язувати робити світ про антигероїв з коміксів про Спайдермена без самого Спайдермена. Тому, враховуючи, що вони випустять аж три фільми у дві тисячі двадцять четвертому, більше ніж інші студії, Від них варто очікувати перехід на новий рівень. Поряд з фільмами на завершення згадаємо і кілька серіалів, які будуть варті вашої уваги. Перш за все, у січні вийшов дуже амбітний серіал від кіновсесвіту MARVEL під назвою «Ехо». Про нього ми детально розказували у попередньому відео. Серіал покаже жорстоку історію Майї Лопес та в якому з'являться Шибайголова і Кінгпін, інтриги, кров і вуличні бійки в Нью-Йорку. Неочікувано сміливо від Marvel Studios, тому варто зацінити. У dc схожим проектом буде серіал про кримінальний Готем під назвою «Пінгвін». Він покаже зростання Освальда Коблпота до найбільшого гангстера міста після смерті Кармайна Фальконе. Його реліз відбудеться десь під кінець двадцять четвертого і складатиметься з восьми серій. Серіалом займається режисер Мет Рівз, і події будуть відбуватися одразу після фільму The Batman. Тому це буде цікава похмура історія, яка матиме вплив і на майбутній фільм The Batman два з Робертом Паттінсоном в головній ролі. Це поки що всі найцікавіші підтверджені до виходу кінокомікси у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, це небагато, але з такою кількістю контенту, який ми мали останні роки, варто було б зрозуміти, що головне не кількість, а якість. У всій четвертій фазі кіно Всесвіту Марвел було сім фільмів, але з успішних можна назвати, ну, десь півтора. Тому очікуємо на гарні фільми та серіали у дві тисячі двадцять четвертому. Напишіть в коментарях, який фільм чи серіал ви очікуєте найбільше, а на цьому у нас поки що все. Сподіваємось, вам сподобалось це відео. І якщо так, то поставте йому лайк і підпишіться на канал, щоб подякувати нам за нашу роботу. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!